Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Лис Микита із дороги клониться цареві в ноги. І оцей пакет прислав. Три листи є в нім грубезні, стиль, язик, думки чудесні. Се й не дивно, адже ж я не одну йому дав раду. Щодо стилю, щодо складу, то й заслуга тут моя.
Цар до рук пакет приймає, шнур за шнуром відпинає, глиб у торбу, аж зумівсь.
Що се? Лист якийсь ухатий. Базю, цапе ти проклятий, ти кровавий лист приніс.
Зайця голову нещасну вгору вийняв, рикнув страшно, що аж цап на землю впав.
Так то лис сміється з мене. На таке письмо мерзенне цап йому ще раду дав. А клянусь на царську гирю, що вже більше не повірю клятим лисовим брехням. Гей, біжіть в тюрму щосили, вовка і кота й бурмила увільніть з тяжких кайдан. О, безсовісний брехачу, через тебе то я бачу, дурно мучив вірних слуг. Та за те даю їм плату, цапа і всю рідню патлату, щоб із неї дерли з мух. А поганий той лисюра, що так вибрехав світ шнура, він є вийнятий з-під прав. Хто де здибле сю облуду, може вбить його без суду і не буде кари мав.
Так то Яць і цап Базилій головами наложили, винуваті без вини, а хоч жертви злоби й сили, та проте не полишили й згадки доброї вони. Особливо цап Сарака. Ну, скажіть, яка подяка випала за те йому, що до сильних він лестився, в царський двір він примостився, мав царицю за куму. Що дворак був ордеровий і секретар гоноровий, в трибуналі засідав, а проте на кпини з жарту і балює, і леститься, і спекулює на нечесні бариші, всім любенько рад балакать. Чи ж по нім не будуть плакать, як по цаповій душі? Лис Микита в своїм замку по обіді меду склянку преспокійно спорожнив, сів у кріслі, люльку курить і нічого ся не журить, зла, мов зроду не чинив. Втім, почув стук-стук до брами, скочив, вибіг враз дітками.
Ах, бабай, се ти оп'ять? Ну, здоров, бабаю. Що ж то ти, знать, від царя йдеш просто? Що ж там доброго чувать?
Мало доброго.
Журливо рік бабай.
Та щедре жниво на погані новини. Цар присяг тобі загладу. Військо кличе, радить раду, будуть тутка за 3 дні.
Тільки й всього,
Каже лис.
як лиш тільки не журись. Друже мій, старий бабаю, тим погрозам ти не вір. Я з тобою в царський двір ще сьогодні почвалаю. Вже я вибрешусь, будь певний. Та тепер, мій любий кревний, прошу в хату. Вже пора підвечіркувати. А в лапах в'єсь мені печенні запах, що зготовила стара.
Ось війшли, сидять, гостяться, лисенята стали граться.
Бачиш, стрику,
Лис сказав.
Нінка ловить вже курчата. Міцько ж, бестійка завзята, вчора утку сполював.
Справді, маєш чим гордиться.
Рік бабай.
Та й не дивниця, в батька й діти удались.
Так то так, талант не згірше, та виховання ще більше тут значить.
Відмовив лис.
Ну, та час нам в путь спішиться.
Що?
Аж скрикнула лисиця.
Ти, Микито, знов кудись? В царський двір? Та бійся Бога, сиротить нас ця дорога. Скрийся дома, схаменись.
І сльозами залилася, і руками вчепилася, щоб Микиту не пустить. Він, її поцілувавши і від себе відірвавши, каже.
Жінко, люба, цить, цар не з'їсть мене там преці, а назустріч небезпеці ліпше вийти, ніж в кутку дожидать на себе грому. Я ж держу все по-старому, філософію таку. Цар ось грозить нам війною, хоч то я не маю бою перед військом тим його. Та все ліпше в самій річі зразу злому запобічи, ніж чекать Бог зна чого.
А на теє я небого чую в собі сили много, до таких я штук привик. А подумати, як цупко я почну брехати любко, аж свербить мене язик.
Ще раз цілувались в лиця, і потішилась лисиця, але брами всі замкнуть наказав Микита, і жваво стежечками вліво, вправо почвалав з бабаєм в путь.